Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталя, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Сьогодні в мене буде відео «Рукодільний щоденник», в якому ми будемо роздивлятися п'ять моїх нових процесів. Е, огляд наборів і розбір того, що в них входить і чому я саме обрала ці процеси, ви могли вже подивитися в минулому відео цього тижня. Я залишу на нього посилання і також залишу посилання на всі мої попередні сезони веселих стартів. От, я це вже практикую рік. От, минулого року я почала кожного сезону збирати всі старти, не розмазувати, а якось збирати їх всі докупки і робити їх, ну, майже одночасно. От. Місяць стартів <laughs> робити я не наважуюсь. Ну, в принципі, з огляду на те, які результати були місяців стартів у тих, хто їх робив, то мені щось не дуже віриться, що мені таке зайде. От, а раз на сезон зібратися і зробити п'ять-сім стартів, це для мене дуже прикольно виходить. Отже, перший мій старт. Починаємо. Це мій отакий віночок з журналу Just Crossstitch. Я вам залишу посилання, напишу, як він називався, який саме номер. От, вставляю вам картиночку, щоб ви побачили, що це буде. Детально я вам розповідала про цю фанерку, де я її замовляла і що там на ній буде в огляді, можете подивитися. Я тут навишивала один відсоточок. Отак оце виглядає. Тут буквально чотири-п'ять ниточок. Можу вам сказати, що нитки метрової перекинутої навпіл, тобто ну, п'ятдесят сантиметрів живої нитки, тут вистачає на двадцять п'ять хрестиків. Без великих, ну, я без великих протяжок вишивала, тобто якось так. От. І можу вам сказати, що на цій фанерці вона абсолютно чиста, вона ніяк мені не бруднить е- ниточку. Це Wood, Woodcraft, Woodcrine, Woodcrine, здається, Woodcrine вони називаються. Ну, я вам теж за них залишу посилання на цього виробника. От, я про них вже розповідала в минулому, знову ж таки, відео. Е, і все було нічого, але фанерка така тут, ну, така досить простойно товстенька. Тобто е, беріть ниточки з запасом. От, і запас беріть, ну, такий, знаєте, ледь не п'ятдесят відсотків, якщо ви будете замовляти ниточку. А в мене тут ниточки із ха ес, з ними ще один нюанс. Е, якщо ви помилилися, то вам ниточку фактично розпустити не вдасться. Я тут трохи помилилася от цьому моменті я почала, ну, якби забула про цей один хрестик, і потім в мене трохи не зійшлося, і мені довелося оцю штучку розпустити. Я почала її розпускати і зрозуміла, що ниточка, це вам не пластик, <laughs> де можна витягнути все безболісно. От, на пластику, до речі, розпускати навіть простіше, ніж на тканині. От, а тут, в принципі, ниточка, особливо ес ха ес, якщо ви один раз її вшили, то все. Далі вам просто доведеться відрізати цю ниточку, зважайте на це. Якщо ви маєте схильність до того, щоб багато помилятися, то, можливо, треба запасик ниточки закладати. От, я беру ниточки ес ха ес, тому що це чотирнадцятий каунт, і вони прекрасно вкладаються. Бачите, такі пухкенькі об'ємні хрестики виходять. Е, мені сподобалося. Тут нашита один, один відсоток від усього обсягу цього віночка. <laughs> Я не знаю, скільки років я його буду вшити, але виходить прикольно. Оці, ну, я почала з не найвеселіших кольорів, я б так сказала. От, бо отут от, навколо цього і навколо по краю тут, тут буде йти отакий, який такий сірувато, сірувато трохи з відходом в такий бусковий, е, такий щось таке, от сірувата якась ниточка, і тут буде трохи темніше, це буде якби край, як контур. А далі вже, ну, піде щось яскравіше, от я вже взяла тут помаранчеву ниточку. О, далі воно вже буде, це, це, до речі, бантик тут буде. Тут стрічка така, яка буде переходити в бантик. От, буду вишивати, трохи повишиваю, не знаю, скільки мені вдасться цього року повишивати, але це буде такий мій класний осінній процес. Е, ще хочу зробити таке маленьке, якби, ну, не, не, не зауваження, ну, так, можна сказати, зауваження. Е, я хотіла вишивати це великою голкою з тупим кінчиком. От. Те, що тут треба тупий кінчик, я підтверджую, таки краще тупий кінчик. От. Чим він буде гарний, він не буде зачіпати ваші ниточки, які вже вшили в дірочку, і буде е, краще знаходити дірочку. Тобто, коли ви його виколюєте, е, тупим кінчиком буде якби плавніше, вона буде проскользувати, проковзувати в дірочку. Голки з кулькою тут не пролізуть, от кажу одразу. <laughs> От. Е, але великий розмір голки не беріть. Я взяла великий розмір голки і зрозуміла, що м- незручно. Незручно. От. Тому, тому ми ще зараз перейдемо до наступного процесу, і я вам скажу, що я, мабуть, його дошию, і потім візьму звідти голку і буду вишивати цей віночок вже тою голкою. От. І я передбачаю, що, мабуть, я тут зламаю кілька голок, бо е, ну, треба ставити руку, щоб ним вишивати, бо, ем, знаєте, я люблю в два проколи вишивати, <laughs> і в мене, в мене є такий от, е, якби, Ну, звичка така, що я все одно, коли вишиваю на пластику, це не так смертельно. Коли вишиваєш на фанері, вона не пластична і хочеться якось голочку так під, під, підвернути, підколоти, а якщо зробити це дуже сильно, то вона зламається. Тому е, майте запасик голок і беріть з тупим кінчиком. От. Другий мій процесик, який розпочала, це отака от кіцюня. Кіцюня від Wonderland Craft, от, від нашої чарівної країни. Е, серія хеллоуінська. І тут мене... <laughs> Я мала сюрприз. Спочатку давайте закінчимо з голочками, а потім я розкажу, що, що мене тут, який сюрприз мене тут чекав. От, дивіться, отут була в наборі голочка, я її прямо тут, ну, вона зачеплена, тому я, щоб вона не загубилася, нікуди не ділася, вона була вколота в таку пластикову штучку. От, і тут саме була голочка, та покажися ж ти, ну. О, тут була голочка саме з таким не дуже гострим кінчиком. От, я нею буду користуватися для вишивки на дереві. І от вона класного розміру якраз. От, а який сюрприз мене тут чекав? Я почала вишивати з, ну, з шапки. От, бачите, тут на картинці воно виглядає так, ніби в неї цей плащик, він в неї сірий. І киця сама сіра. Але е, це оптичний обман. Знаєте чому? Тому що коли ми дивимося так, ну, голка не, не загубиться, вона висить на, на нитці, але все одно мені не хочеться її якось об неї травмуватися, тому ми зробимо отак. О, і підемо далі. Е, але це оптичний обман. Оптичний. Чому? Тому що коли я взяла, розгорнула ці ниточки, ви тут бачите сірі ниточки? От я теж не бачу. От вони всі якісь е, бежево-коричневі, і навіть оці, які я спочатку прийняла за сірі, вони не сірі. <laughs> Вони коричневі, все коричневе. Можливо, це сіамська кішечка, до речі. Хоча сіамські кішечки, вони мають бути з таким бежевим тільцем. Ну, коротше. Коротше, кішечка не сіра. От. Я спочатку така думаю, м-м, кішечка не сіра, може мені поміняти. Потім думаю, що я буду міняти? Тут є гарні нитки. Е, я не знаю, що саме, можливо, це анкор, ну, схоже мені на анкор. От. Чому міняти, в принципі, нитки гарні. От. Я тут вшила, я не користувалася тут електронною схемою, вони там пропонують взяти схему в пі ді еф, мені пі ді еф читати нема чим, тому я вирішила, що я буду вишивати по паперовій схемі. От. Ну, я думаю, що тут десь один відсоток я вже нашила. От, дивіться, така в неї шапка вийшла гарна.
Капелюшок такий. І я почала вже перейшла на мордочку. Е, тут рахувати трохи заскладно, бо нема ж розмітки. Я так думаю, що, мабуть, я буду якби з такими, якби поступово просуватися, от такими шарами. От. І, ну, киця не невелика, я не знаю, скільки тут не написано, скільки в ній хрестиків. Я думаю, що нормально воно вийде в мене. От це мій перший кандидат на дошивання. Дуже мені хочеться її дошити, можливо, це ще цього року поставити, щоб вона в мене постояла як, е, хотіла сказати, великодній декор. Ні, не великодній декор, осінній декор. От, друге, що в мене, ні, третій, третій процес на дереві, який я почала. От, це в мене такий гарбузик. От, гарбузик це вишивається не просто так, вишивається він у мене на заготовці, для, е, яка стане майбутнім органайзером. І з гарбузиком мене теж спіткала якась така цікава ситуація з кольором ниток. От. Я думала, що цей гарбузик буде якийсь, ну, як от по фотці, мені здавалося, що він має бути трохи більш помаранчевий. А тут якось я маю вишивати цим, він такий купер називається, тобто мідний колір. От. І він якось темнуватий. Але от якщо дивитися на схемку, то отут має бути темне, а темне це у нас, бачите, дев'ятсот сорок сьомий колір, це у нас третій номер. От дивіться, от, оце має бути типу темне, а оце основа гарбузика. От, і якщо ми подивимося сюди, то, можливо, навпаки, я не знаю. Коротше, я тут треба подумати, як його, можливо, я поміняю їх місцями, а можливо, взагалі якісь інші нитки візьму. Ну, сам гарбузик мені подобається. От, тут треба трохи подумати. Я думаю, що я після кицьки, я спочатку кицю дошию. От, якщо мені запал не пропаде, то я дошию і гарбузик. Але ви ж пам'ятаєте, що в мене ще гарбузова грядка лежить, яку я хотіла цього року повишивати. От. Ну, план закінчити її вже, мабуть, не справдиться, бо в нас вже на носі листопад. Тільки один місяць лишився, а в листопаді мені хотілося б дошити щось новорічне, щоб в грудні збира... ну, збирати. От, тому, ну, таке, коротше. От, але гарбузик все одно класний, мені подобається, це теж від Woodukrainev, це ж теж якість заготовки дуже класна. От. Що ще я зробила? Що ще я стартувала? Ще я стартувала отаку совуню. Я планувала з нею брати участь в, з нею брати участь в С П по совам. В, і в одному місці там мало бути С П по совам, і в іншому місці там мало бути С П по совам, але і там, і там воно перенеслося, і перенеслося, мабуть, на початок року наступного. От, тому я почати її почала, але я не дуже розігналася, тобто, ну, я знаю, що зазвичай в С П або з нуля, або, ну, там, до п'яти відсотків. Тобто я тут нашила, в мене один відсоточок нашитий. <laughs> От, тут буквально там щось типу сто хрестиків і, ні, трохи більше, трохи більше. От, і я думаю, що в будь-яке С П я з цією совунею прекрасно зайду. От, це я почала вишивати прямо з головної героїні нашого дизайну. Тут, тут прямо оце от, оце сова. Ну, чому почала звідси? Бо все інше тут майже все йде півхрест. Ну і вибір був невеликий, або починати з сови, або починати з гілки. <laughs> Починати з гілки мені було нуднувато. Тому я вирішила, що я почну з сови, от, а потім вже доточу сюди гілку і буду поступово отак от, ну, сову, потім якось отак от буду просуватися, піду сюди, оце вишию, потім буду сюди, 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 сюди сунутися і там вже вишию гілку. От, тут дуже багато чорного кольору, воно йде, йде навіть в додатковому моточку. Я про цю сову окреме відео про розмітку знімала. Якщо вам цікаво, як зробити розмітку на наборі Dimensions і взагалі як організувати набір Dimensions, якщо особливо ви новачок і не знаєте, як робити розмітку монониткою, то welcome, можна подивитися це відео. От, така буде в мене колись гарна сова. І вона мені так подобається, що я б навіть її оформила. Але подивимося, скільки вона буде вишиватися і <laughs> де я буду на той час, коли я дошию цю сову. Сподіваюся, в якомусь хорошому місці. От, сову я розмітила, сову я почала, і я навіть, знаєте, що зробила? Я навіть виділила їй папку, а це не просто папка, це папка, яка зі мною пройшла всю Мірабілію. <laughs> Це я виселила Мірабілію вже в, ну, всі нитки від Мірабілі, я їх поки не розбирала, я їх зібрала в такий великий зіп-пакет. От, е, треба буде їх ще порозбирати, е, але чому вона буде папка простоювати? От, в мене сова, в мене сова засілилася в цю папку, а, а пакет з нитками від Мірабілі поки що лежить в мене в такій великій папці портфельчику, е, яка в мене призначена для того, щоб в мене там кюснапи жили. От, а сова сюди піде в папку, от, ну, як, якби, як звичайний процес. От. І е, мій останній п'ятий старт, який я зробила, Отака брошечка. ТелаАртіс, дуже цікава брошка калина. От. ТелаАртіс каже, що тут, бачите, три зірочки складності з п'яти. Е, я пороздивлялася інструкцію. Я б не сказала, що тут три зірочки. <laughs> Я б дала їй ще одну. Е, інструкція тут трохи, е, ну, трохи більш докладна, як у Абрісарта, <laughs> який ми з вами вже шили. Я не стала знімати окреме відео на калину, бо щось не знаю. Здається, я в когось вже бачила відео саме на калину. От. Що тут було цікавого? Тут, е, це моя мононитка. Тут в наборі, до речі, нема нитки. От, я вирішила, що я буду монониткою шити. Е, дістала мононитку. Е, я почала з канітелі. Я ніколи раніше не шила канітель, не пришивала, не вишивала канітелю. І я от зробила канітель. Давай фокусуйся, товариш. О, отак. От, я пришила тут канітель, мені ще треба буде отут от пришити, ну, по краю листочка ще буде канітель, от бачите? Вона така коричневенька. Е, ну, я б сказала, що вона такого якось кольору бронзи чи що. Нескладно вона вишивається. Я думала, що вона якось, ну, якісь там більш складні штуки з нею треба виробляти, але взагалі вона нескладно вишивається і е, монониточкою пришивається. Отак от. Я її розтягнула, як було написано в інструкції. Інструкція пише, що її треба в два рази розтягнути. Я її розтягнула, от, і виглядає вона тепер така, як, знаєте, як пружинка розтягнена. О. Виглядає як пружинка, і я її просто отут по, по краю листочка ще на шию. І ви знаєте, поки я її пришивала, мені прийшло на думку, що я б хотіла ще якусь брошку зробити. А, от. Або купити щось ще з канітелью, можливо, в той же ТелаАртіс. От. Або щось собі. Ну, я, в мене є там кілька брошок в віш-листі, які я б хотіла від ТелаАртіс. До речі, не пам'ятаю, чи є там канітель. От. Ну, це таке. Е, я думаю навіть про те, щоб взяти, в мене, я купила ж тоді фетр, в мене фетр є, і я думала, і замша в мене є. Я думала про те, щоб е, пошукати просто якесь натхнення, картинку якусь на Пінтересті і взяти, поприміняти мої намистини, яких в мене повно, от, і спробувати, можливо, якусь брошку, ну, типу, за своїм дизайном. Але е, на це треба, знаєте, сісти, подумати. Мені, е, як завжди, е, ліньки мені це робити. Ну, треба просто накреслити цей дизайн, зробити якусь якби, розробку. От, і, можливо, я б хотіла примінити. Коротше, канітелі я тепер не боюсь. <laughs> От, і вам не раджу. Якщо у вас є брошка з канітелью, Не лякайтесь, нічого страшного тут нема, вона нормально пришивається, і якщо я впоралась, то і ви впораєтесь. Я завжди собі так кажу, от, коли, знаєте, щось там кажуть люди, ой, я не можу вивчити. От є такі штуки, які от реально я не можу вивчити. Наприклад, я намагалася осягнути, як програмувати на Python, або пояснювали мені якось через жопу, або... От. Ну, хоча, з іншого боку, ну, тисячі ж людей засвоїли, як програмувати на Python, то, можливо, і я зможу. От. Але, наприклад, тут вишивати канітелю – це не програмування на Python. Я вважаю, що будь-хто, в кого руки більш-менш з правильного місця ростуть, зможуть пришити канітель. Тож, якщо у вас є брошечка ТелаАртіс, не лякайтеся, спробуйте, можливо, вам теж так сподобається, як і мені. Я була просто шалено захоплена, чого я не дошила цей листочок, тому що мені просто спадки вже хотілося. Я вирішила розтягнути задоволення і нашити її на наступний день. Тут, бачите, ще намистинки ці зелені, воно різного розміру. От, я думаю, що буде прикольно їх пришивати. Отже, це були мої старти. От, це були мої старти отакі от. Сова, калина, е- гарбузик, кицюня і віночок. От, нові процеси, вітаємо їх, я їх записала. До речі, в мене так м- нема вже місця, куди <laughs> записувати, то я вирішила, що я е, три маленьких записувати не буду. Сову я записала і віночок я записала, бо вони будуть довго продовжуватись. От, е, я сподіваюся, що до наступного перепису моїх процесів, я навіть, бачите, зошитик притягнула. От. Отут в мене йде перелік моїх процесів. От, всіх-всіх-всіх процесів, які в мене були початі на грудень двадцять третього року. От. Я завжди в грудні переписую вже не перший рік. От. І в мене тут було буквально дві, дві строчки. Я тут дописала вінок Таня, тому що замовляла його моя рукодільна подружка Таня Хоменка. От, він у мене йде під, під назвою Вінок Таня. Хоча він вінок з Just Cross Stitch, ну це таке. От, і дім сова, все. Це мені якби натяк того, що я як мінімум брошку, гарбузик і кицю, ну, брошку і, і кицю точно, я хочу закінчити до цього переписа. Якщо я щось не закінчу, то при наступному переписі я, там вже в мене є фініші, от, я, воно просто скоротиться на... А скільки в мене там фінішів? Там п'ятнадцять, скільки в мене було фінішів? Ну, коротше, воно так значно скоротиться. От. І я на, на цей, ну, десь отак воно скоротиться. Думаю, так. І от. І я на цей, якби, цей вже тоді запишу, якщо гарбузик не дошию, то я теж його сюди запишу. Отак воно в мене відбувається.
Отже, всім, хто подивився, дякую за увагу. Не забудьте підписатися, не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписаний, хто вже підписаний, вам окрема подяка в окрему корзиночку. І до зустрічі на моєму каналі в моїх наступних рукодільних відео. Всім пока і гарного тижня!